Скільки нам пить? Для того, щоб знати, скільки нам пить, давайте підрахуємо, ми витрачаємо. Значить, дивіться, ми витрачаємо через нирки десь до 1,5 літра води, через легені 350 мл, через кожну дифузію 350, через піт, через кишечник. І для того, щоб забезпечити організм достатньою кількістю води, ми дивимося, що ми одержуємо. Значить, ми випиваємо десь більше 1,5 літра. З продуктами харчування ми одержуємо воду. І також вода в результаті катаболізму, в результаті хімічних реакцій також ми одержуємо воду. І оцей рівень у нас баланс повинен бути, це повинно бути збалансовано. Та вода, яку ми одержуємо, і ту воду, яку ми втрачаємо. Ну, фізіологи підрахували, що приблизно 6-8 склянок води необхідно для забезпечення роботи нашого організму. Ну, коли говориш з людьми, люди кажуть іноді, що я зовсім води не п'ю. Я п'ю каву, я п'ю чай, а чай з цукром там, і так далі. Ну, якщо ми будемо компотом вмиватися, це буде нам приємно. Правильно? Ми ж не можемо вимити все, що потрібно. Вода повинна бути чиста водичка. Ну, але є нюанси. Ми люди різні, у нас різний вік, у нас різний стан здоров'я на сьогоднішній день вже. У нас різні фізіологічні можливості, фізіологічні потреби. Тому це чисто приблизне число. Ну, в середньому порахували, значить, що необхідно 30 мл води на 1 кг ідеальної маси тіла. Запам'ятали? 30 мл на 1 кг ідеальної маси. Ідеальна маса як рахується? Рост мінус 100. Але не у всіх ідеальна маса тіла. Ну і ця формула, І ця формула також не ідеальна.
Ну, виходить більше 2 літрів.
Все це чисто приблизне, тому що в нас різна конституція, різний вік, різний рост, різний обмін речовин і так далі. Це приблизні цифри. Якщо ви ніколи не пили води, то починати пити водичку треба поступово. Привчати ваші органи, нирки, серце і так далі. Тому що якщо ми так будемо дуже швидко і багато пити, то це може призвести до організму не підготовлений до цього. Тому ми рекомендуємо потроху пити. Не по, значить, тут рекомендації у нас ідуть які. Значить, ну, при фізичних нагрузках там більше води.
Зараз ми до цього перейдемо, щоб вже не вертатися нам. Значить, там таке невеличкий, як кажуть, пауза невелика. Дуже багато років наші, не тільки наші, а в усьому світі альпіністи, є такий народ, які помішані на підкоренні вершин, які хотіли, було багато, декілька таких, багато спроб покорити найвищу вершину Еверест. І от у 1952 році з'явилося повідомлення, що двоє англічан змогли покорити цю вершину. А перед ними була експедиція за 3 місяці раніше, і нічого в них не вдалося. І коли почали аналізувати, яка ж причина, що, як кажуть, допомогло їм це, і оказалося, що ті люди, які раніше піднімалися, вони випивали десь по два стакани, по дві скляночки води в день, і вони не могли піднятися до цієї вершини. Ясно, що це дуже тяжка робота, яка потребує велику кількість енергії. А для того, щоб організм виробив таку кількість потрібну енергії, необхідні біохімічні реакції з водою для того, щоб вони одержали необхідну кількість енергії. Значить, а ці англічани, вони вживали до 12 склянок води. Де вони її брали? Вони розтопляли сніг і пили цю воду і змогли покорити ці вершини. Ну, я не запрошую вас покоряти вершини Евересту, але я вас запрошую, нам іноді і оцю горку туди піднятися теж дуже важко, тому ми повинні зрозуміти значення води і зрозуміти, як організм нам буде підказувати, що в нас не вистачає води. По-перше, це темно-жовтий колір нашої сечі. Це основний із механізмів, яким ви можете визначити, скільки вам треба води. Чи ви випиваєте достатню кількість, чи ні. Ви помочилися і подивилися на колір сечі. При нормальному водному режимі колір сечі світло-солом'яного кольору. Якщо сеча темніша, а коли дуже великий дефіцит води, то вона може бути цвіт, колір пива, така темна, то це вже дуже такий з'являється запах різкий, сильний. Це говорить про